Краєвиди рідного міста, краса навколишньої природи, монументальність архітектури, портрети тих, хто живе поруч – усе це Ковель очима місцевих художників.
Митець бачить в Ковелі саме такі цікаві куточки і знає, коли розцвітають якісь дерева в скверах, яке місто вранці, яке ввечері, коли заходить сонце. Це моє рідне місто, в якому я народилася, пройшло моє дитинство, я тут живу, навчаю дітей і працюю.
"Ковельська палітра" – саме таку назву має виставка робіт учасників творчого об'єднання "Підкова". В експозиції представлено картини 15 художників та майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Стимулювати творчий розвиток, обмінюватися досвідом та шліфувати власний художній стиль – ці завдання і беруться вирішувати ті, хто об'єднався у творче коло художників під назвою "Підкова".
Творче об'єднання має на меті організувати таку творчу діяльність мистецьких митців Ковеля, тому що у нас є провідні митці, до яких ми можемо рівнятись. І все це ніби було, але не було таким потужним. А ми хочемо його просто зробити дуже актуальним, перспективним. У нас є художня школа гарна, щоб вони, вертаючись в Ковель після певної освіти художньої, вже поверталися в цей мистецький осередок.
Окрім картин, виконаних у різноманітних техніках живопису, на виставці представлені і декоративні роботи.
А у нашого Омелька невеличка сімейка, тільки він та вона, та старий, та стара, та дві ляльки в колисці, третя порається в мисці, а по хаті двоє лазять, а третього возу возять, а ще Христя в намисті, а ще Настя в запасці, а ще дві дівки косаті, два парубки вусаті, чотири дядьки носаті, і низенька килина, що виходить за Мартина, і зовиця білолиця, і ще якась молодиця. О, така сімеєчка нашого Омелечка.
Окрім вже добре відомих ковельчанам імен художників, експозиція відкриває і нові творчі особистості. Олена Стрелюк, яка свої картини не малює, а вишиває, для багатьох стала відкриттям виставки.
Починала з салфеточок маленьких. <laughs> Мені колись мама мене навчила вишивати, так і воно затягнулося надовго. Ну, деякі картини займають місяць, деякі роки, що надихає. Нравиться мені хобі.
На відкритті виставки творчого натхнення та любові до рідного міста художникам побажали представники влади. Майстерність та творчий порив авторів картин не залишили байдужими і відвідувачів експозиції.
Культура – це культ світла, бо ра на санскриті – це світло. І тільки це відкриє нам очі і зможе нас об'єднати. Наша спільна культура, наша спільна духовність. І якраз от ці виставки, це мистецтво, ці художники, які об'єдналися, несуть оце світло для ковельчан.
Виставку картин "Ковельська палітра" в міському історичному музеї можна буде оглянути впродовж місяця.